шостого травня було створено легендарну команду по крипті, що обов'язково наведе шуму в інтернеті. На створення цього проекту я витратив своїх триста доларів з надією, що вони незабаром окупляться. Хоча ми мали кожен скинутись по сто доларів, так вийшло, що учасників не вистачило грошей і мені доводилось їм позичати. І окрім моїх триста доларів зверху, я ще матиму сформовану команду, яка допоможе мені у моїй найголовнішій цілі – стати ще щасливішим. Та моїй другій найважливішій цілі – заробити десять мільйонів доларів до двадцяти років. Вітайте учасників! Дмитро, йому п'ятнадцять років і він найспокійніша людина в команді. Банк, вісімдесят доларів. Кирило, п'ятнадцятирічний комік, найбідніший та найвеселіший з команди. Банк, двадцять доларів. Мартін, оце вже я. п'ятнадцять років, спонсор цього проекту, що дуже надіється на його велике майбутнє. Банк, шість тисяч доларів. Якось після багатьох років випробувань різних видів заробітку я вирішив зупинитися на криптовалюті як на найлегшому та найприбутковішому з них. Я днями пробував щось робити. Я пробував арбітраж, ф'ючерси по сигналам, стейкінг, лаунчпули та лаунчпади, торгівля по новинам. Все це могло працювати, але я ніяк не міг визначитися, що мені підходить найбільше. Коли зустрів Кирила, про що я детальніше розповім у наступних відео, я дізнався, що цей хлопак теж зацікавлений у криптовалюті. Тоді я ще займався торгівлею по новинам і мав ледве який прибуток, бо звільнився з роботи касиром у магазині морозива. Я щодня думав про те, як мені збільшити мої доходи, як от мені прийшла ідея почати команду по криптовалюті. На даний момент єдиним кандидатом був Кирило, але це було замало, тому я попросив його пошукати когось, хто міг би до нас приєднатися, що він успішно і виконав, привівши свого друга Дмитра. Так і сформувалася наша команда. Як я розказав у минулому відео, я провірив наших учасників команди, давши їм сто відсотків сигнал і зрозумівши, що на цих людей можна покластися. Деякий час ми торгували на ф'ючерсах по різних стратегіях.
Хтось по сигналах, хтось по своєму аналізу. Після тижня таких торгів на нашій зустрічі у Діскорді мій ліпший друг Максим дав нам ідею скинутися по сто доларів в спільний банк. Ми, ми одразу погодилися, і я, як спонсор і єдиний, в кого було більше ста доларів, дав їм їхню долю в борг, витративши двісті шістдесят доларів своїх та сорок доларів докинув Дмитро. На цій же зустрічі ми обговорили стратегію, обов'язки та канали по сигналам, яким ми довіряємо. Ми одразу почали торгувати. Глава три. Сигнали. Одразу ми прислухалися до трьох телеграм-каналів, що дають рекомендації про ф'ючерси: канал Вороніна, INSTARDING зачинений канал та Гаррі Три Бітка. Як покаже практика з часом, Воронін майже не дає збиткових угод, тому дев'яносто п'ять відсотків угод, що ми відкривали по його сигналам, зайшли у плюс. Кому цікаво, всі посилання будуть у описі. Загалом по сигналах ми відкрили близько двадцяти п'яти угод та заробили дев'яносто п'ять доларів чистими за півтора місяці, що було краще, ніж я очікував. Тому мені це дало велику мотивацію продовжувати. Глава чотири. Аналіз та як ми прийшли до Фібоначчі. З самого початку ми розуміли, що не хочемо бути залежними від сигнальщиків та хочемо робити власний аналіз. Ми одразу почали шукати стратегії, що працюють найкраще. Насправді було важко знайти таку. Та зараз я вже розумію, що схоже стратегії торгівлі для кожного індивідуальні та підходять не всім, тому шукаючи по запиту
Найприбутковіша стратегія для торгівлі криптовалютою.
ми не отримали нічого, окрім клікбейтів. Знову дивлячись на графік біткоїну, я вирішив спробувати Фібоначчі, що я майже не використовував до цього, але бачив, як його роблять інші. Я спробував провести Фібо від піку до лою та побачив, як ціна відштовхнулася від рівня один шістсот вісімнадцять у наступному циклі. Я пробував ще раз, і воно спрацювало. Потім спрацьовувало знову, і так раз п'ятдесят підряд, поки я не визначив, що ціна відскакує від одного з рівнів. один шістсот вісімнадцять, середина між один шістсот вісімнадцять та два шістсот вісімнадцять та два шістсот вісімнадцять до рівня один у дев'яноста п'яти відсотках випадків. Після тестування сім з семи угод зайшли по тейку, і ми одразу почали базувати наш аналіз на Фібоначчі.
Наша команда також займалася airdropами криптовалюти, беручи більшість з них з телеграм-каналу Гривня. Почали це робити ми, коли побачили відео Маккоуді про те, як він заробив сто доларів за тридцять днів, приділяючи цьому лише п'ятнадцять хвилин на день. Ми, очевидно, подумали, що це справді щось круте.
Перші два місяці справи йшли кепсько, але вже з початку літа ми почали заробляти на ретродропах та інших дропах криптовалюти непогані гроші. Наприклад, до липня ми змогли підняти близько двох сотень доларів на одних ретродропах, аірдропах та реферальних посиланнях.
Фінал. Узагалом, створення команди дало мені мотивацію продовжувати у тому ж дусі. Мир на душі,
Бо я допомагав не лише собі заробити,
а й іншим. Досвід роботи у команді та її ведення та багато чого іншого, що мені сильно знадобилось або знадобиться у подальшому житті. За ці два місяці роботи ми заробили близько двохсот доларів та багато чого навчилися. Цей досвід був одним з найкращих та найпродуктивніших у моєму житті, оскільки ці люди не тільки підтримували мене у криптовалюти, а ще й у житті з моїми проблемами та давали привід лишній раз усміхнутися. Саме такий досвід я побажав би кожному прекрасному глядачу цього відео.